Доброго ранку, шановні сміляни. сімнадцяте серпня, десята нуль нуль. Традиційно виходимо в прямий ефір. Хочу коротко доповісти про стан справ. <clears throat> Дуже коротко, дуже швидко, багато запитань. Спробую відповісти на них всіх. Запитання повторюються. Ну, тема, топ-тема цього тижня – це водопостачання в нашому місті, зокрема в мікрорайонах Р П З, Богдана, станції Шевченко, Яблунівка та Кут. На сьогоднішній день проводяться відновлювальні роботи. Нагадаю, що <clears throat> позавчора у нас відбулася ракетна атака з боку наших північних сусідів, рашистів. Два влучання. В один, одне влучання на територію медзакладу, одне влучання на територію підприємства. Постраждав у нас водогон та постраждала тепломережа. Зокрема, сьогодні ми зайняті повністю ремонтом водогону. Цілодобово працюють комунальні служби, цілодобово працюють задіяні підрядні організації. На вчорашній день у нас вже після обіду були доставлені всі необхідні матеріали для водогону. Скажімо так, розганяється тема і зрада в тому, що пошкоджено більше тисячі метрів водогону. Хотів би нагадати і пояснити, чому так. У нас даний водогін проходить в тунелі, тепломережа проходить в тунелі і водогін проходить в тунелі, і він йде в двохвимірному значенні. Тобто п'ятсот метрів у нас іде двохсотої труби і п'ятсот сімдесят п'ять, вибачаюсь, і шістсот метрів сто шістдесятої труби. Загальна кількість складає тисячу сто сімдесят метрів. Це подача на мікрорайон Р П З і це подача на четвертий підйом нашої водопостачального підприємства. Коли відбулася <clears throat> ударна хвиля, вибухова хвиля, то в тунелі, звичайно, воно пішло по всьому тунелю і е, тим самим пошкодило водогін, тому що водогін десь впав, десь переламався, десь пошкодився. Тому є недоцільним замінювати шматочки труби, тому що водогін сімдесят другого року народження, е, він прокладений ще в радянські часи, тому прийнято рішення оперативно замінити повністю водогін на даній ділянці, в даному тунелі протяжністю, е, наголошу, в двохвимірному рівні тисячу сто сімдесят п'ять метрів. Тому роботи продовжуються. Ми сьогодні обов'язково відзвітуємося про проведення робіт. <clears throat> Я особисто контролюю дане питання. Вчора ми почали демонтаж в тунелі старих труб. Сьогодні ми продовжуємо цей демонтаж і вже відбувається пайка нових труб. Зокрема, ми проводимо роботи поки що назовні тунелю. Паяємо труби <clears throat> сто шістдесятого діаметра по сорок вісім метрів, <clears throat> двохсотого діаметра по тридцять шість метрів. Потім будемо затягувати в тунель дані шматки труби, продовжувати вже пайку в даному тунелі. Є, звичайно, складність в тому, що там є компенсатори, які потрібно нам пройти, тому будуть фітінги встановлені, відповідні кутники, і ми будемо продовжувати цю роботу сьогодні протягом дня, завтра протягом дня, я думаю, вночі сьогодні протягом дня, Протягом ночі, тому цілодобово бригади розбиті на цілодобове чергування. Не тільки комунального підприємства «ВодГео», у нас задіяний і ка пе «Комунальник», сили даного підприємства, ка пе «Сміла Комунтеплоенерго». Наголошу ще раз, приватні. Дякую Черкаси Водоканал. Також вчора долучилися до пайки труб. Сьогодні вони продовжать. З дев'ятої години ранку вже хлопці прибули і продовжують дану відповідну роботу. Сьогодні, я думаю, телебачення ми покажемо, як відбувається дана робота. З приводу запитання в тому, що фотографії і звіти щогодинні, щоденні. Якщо є бажання, будь ласка, кого влаштовують звіти, влаштуйтесь в ка пе «Водгео», потребує працівників, будете бачити все на особисті очі, будете бачити і допомагати. Якщо є можливість допомогти, будь ласка, з радістю прийдемо. Там багато треба носити сміття, яке завалено, будівельного сміття, залишків трубопроводу і багато-багато чого іншого. Тому, будь ласка, долучайтесь, якщо є така у вас можливість, пишіть в особисті звернення, ми вас особисто долучимо до цього. Е, які звіти, фотозвіти, ну, е, люди працюють е, цілодобово, е, направляти туди фотографів для того, щоб звітуватися перед громадою. Я звітуюся і так щоденно. Тому <clears throat> ми описуємо цю ситуацію. Я казав вже, що в оптимістичних прогнозах у нас відновлення складе три доби, з вчорашнього дня <clears throat> в песимістичних п'ять діб. Але я сподіваюся, що на той графік і той план, який ми налаштували вчора з працівниками ка пе «Водгео», ми справимося, можливо, і раніше, але загадувати не будемо, обов'язково буду відзвітовуватись, обов'язково буду тримати в курсі громаду і всіх мешканців мікрорайону. мікрорайонів. На сьогодні ми розвозимо технічну воду по графіку, графіком ви ознайомлені, з дев'ятої до дванадцятої години в шести локаціях ми розвозимо технічну воду, і з сімнадцятої до двадцять першої години ми також розвозимо. Мешканці мікрорайону Богдана мали можливість позавчора набрати питної води. Не на великий час була подана питна вода. Звичайно, верхні поверхи, зокрема дев'яті, можливо, не, не вистачало тиску, але люди до восьмого поверху мали можливість набрати питну воду. Мешканці мікрорайону радіоприладного заводу такої можливості не мали, тому ми вчора вже ввечері забезпечували їх питною водою. Сьогодні вранці також мешканці мікрорайону радіоприладного заводу в трьох локаціях забезпечуються питною водою. Будемо сьогодні дивитися за станом справ і повідомляти, чи буде завтра, чи такі графіки будуть, чи інші графіки. Дякую працівникам Де Ес Ен Ес України в Черкаській області, які також нам допомагають в розвезенні води. Задіяні комунальні служби наші ка пе «Водгео», ес ка пе «Комунальник» і працівники Де Ес Ен Ес в розвезенні питної та технічної води. Про роботу комунального підприємства «Комунальник» доповідати не буду, все стандартно, все стабільно, рухаємося по графіку. ка пе «Сміла Теплокомуненерго» також пошкоджена теплотраса, також буде потребувати значних капіталовкладень. Я, до речі, по водогону звітував, що ми Закупили обладнання, вірніше не обладнання, а матеріалів. Це самі тільки труби на шістсот шістдесят тисяч. Відповідно, будуть проведені роботи по демонтажу, це також будуть відповідні капіталовкладення, закупівля інших матеріалів, необхідних для даного ремонту. І по тепломережі там діаметр труби значно більший, це п'ятсот міліметрів діаметр труби. Вона буде не пластикова, тому що неможливо на теплотрасу вкласти. Це буде попередньо ізольована стальна або чугунна труба. Тому е, обраховуємо зараз всі збитки е, і будемо на тридцятого числа на сесії Смілянської міської ради виділяти кошти на дані комунальні підприємства для відновлення, для усунення, е, скажімо так, аварійної цієї ситуації. Е, якщо ми зробимо швидко водогін, це не означає, що ми вже завершимо всі роботи, тому що там потрібно буде завершити роботи по тунелю, потрібно буде завершити роботи по тому, щоб все викласти, укласти і відпрацювати. З приводу тепломережі хотів би зазначити, що ми готуємося активно до опалювального сезону. Смілянське комунальне підприємство готується. З приводу того, чи забезпечені ми енергоживленням автономним, так, дійсно, за кошти міського бюджету були закуплені ще весною автономні джерела електроживлення, це генератори для деяких котелень. За кошти міського бюджету були закуплені генератори для ка пе «Водгео». Крім того, нашими партнерами і донорами за сприяння Черкаської ОВА та Черкаської ер ве а були також доставлені автономні електроживлення, це і для ка пе «Водгео», і для ка пе «Сміла Комунтеплоенерго». З приводу будівництва модульних котелень, які планувалися в районі радіоприладного заводу, дійсно виготовлена проєктно-кошторисна документація, але в зв'язку з бюрократичною системою, скажімо так, Черкасигаз і інших постачальних компаній, ми сьогодні не можемо деякі проекти погодити. Вчора в мене вже була розмова і позавчора з начальником військової адміністрації обласної районної, вчора була з першим заступником. Намагаємося спробувати підключити сюди Мінрегіон для того, щоб прискорити даний процес по будівництву модульних котелень і в тому числі шляхом співфінансування за рахунок державного бюджету і за рахунок місцевого бюджету. Тому процес цей йде, ми активно готуємося, ведемо перемовини з НАК «Нафтогазом» з приводу підписання договорів на постачання природнього газу. Але ви бачите, що ворог, скажімо так, не спить, ворог активно атакує міста нашої країни і все може трапитися. Хотів би закликати все населення, нашу громаду, ну, скажімо так, ну, це не аварійна ситуація, яку спричинило ка пе «Водгео», це не аварійна ситуація, яку спричинив там міський голова або депутати, депутатський корпус. Ми розуміємо, що в країні війна, і той негатив, який пишуть деякі громадяни нашого міста в тому е, числі, що де, а швидше, а бігом, а такого не було, а, а чому так, а чому сяк. Я звертаюсь до всіх, давайте зберігати спокій. Я дякую мешканцям міста, яких є водопостачання, яких автономні скважини, які е, в Фейсбуці, в Телеграмі повідомляють про те, що люди можуть набрати води. Ми дійсно український народ, ми непереможні. Мене це радує, що ми один одному допомагаємо. Я дякую підприємствам, які підставили плече і руку. Тому е, отака ситуація у нас з водогоном. Я думаю, що до вихідних ми обов'язково будемо постачати воду вже в домівки і в кожній оселі наших громадян. Було запитання під прямим ефіром з приводу будівництва бюветів або свердловин, зібрати нараду з головами О С Б Б і провести теоретично, скажімо так, навчання, чи буде е, як себе поводити, як себе е, робити з відповідними структурами, державними органами влади, які здійснюють контроль над надрами, скажімо так. Беремо в роботу це питання. Е, ну, як показала практика, дуже актуальне питання. Та свердловина, яка в нас знаходиться з одному з О С Б Б, е, дійсно ніхто не думав, ніхто не гадав, але вона знадобилася. Тому ми беремо цю роботу. Я думаю, на наступному тижні ми обов'язково зберемося з головами О С Б Б, пропрацюємо дане питання. Друге запитання – амброзія на мікрорайоні Богдана. Це п'ятдесят третій мікрорайон, гаражі, похід до садочка, Франція, як люди пишуть. Дійсно були виписані приписи деяким підприємцям в мікрорайоні Богдана з приводу доріжки від А Т Б, тобто Франція, як люди називають. Сьогодні є запевняння, запевняння власників, що вони сьогодні обов'язково приведуть в порядок і все покосять. Силами комунального підприємства ми там, де є вільні ділянки, ми також покосимо. З приводу власників гаражів звертаюся до самовільно поставлених гаражів. Люди добрі, будь ласка, покосіть біля своїх гаражів, покосіть прилеглі території, тому що самовільні гаражі, я розумію, що на е, відповідних ділянках ви поставили, але е, давайте відповідально ставитись до тих ділянок, які ми чи е, самовільно, чи не самовільно займаємо. Було запитання з приводу, е, з приводу ремонту вулиці Ржевської та вулиці Івана Франка. Вже там в десятий раз відповідаю, на цей рік не заплановано капітальний ремонт вулиці Ржевської і вулиці Івана Франка, тому повторюватися не буду. Вулиця Громова запланована в капітальний ремонт, тому вулиця Громова, я сподіваюся, що в цьому році, відповідно, вже договори підписані, і в цьому році ми проведемо капітальний ремонт вулиці Громова від вулиці Богдана Хмельницького і до переїзду по вулиці Громова, там, де немає вулиці. Харчування в садочках і школах дійсно поки воєнний період, поки повітряні тривоги, поки що здійснюватися не буде.
Ми працюємо над даним питанням. В школах дійсно не буде, а в садочках я розумію батьків, розумію, що перекуси не дають того результату. Ми пропрацьовуємо питання. Я думаю, можливо, вийдемо з даного питання, хоч воно й дороговартісне буде для батьків і для бюджету. Але якщо буде на то потреба, зробимо ще раз опитування серед батьків, то будемо працювати над цим питанням, щоб відновити харчування хоча б в садочках. Патрулювання вулиць, слушне запитання, зокрема вулиць Богдана Хмельницького. Сьогодні я дав відповідне доручення, оскільки працівників поліції не вистачає фізично, звернутися з листом до керівництва Нацгвардії для того, щоб залучати нацгвардійців до патрулювання нашого міста, тому що ми бачимо, що позавчора були побиті бордюри на вулиці Богдана Хмельницького. Той славнозвісний бульвар, який комусь подобається, комусь не подобається. Ми витрачаємо бюджетні туди кошти. Мені хочеться особисто зробити для громадян міста якусь красу. Ми хочемо всі жити в Європі. Я розумію, що у нас іде війна, актуально чи то не актуально. Ми допомагаємо і Збройним силам України, але не повинні місто запускати в якийсь, в якийсь стан такий, який не подобається. Мені вчора була на прийомі одна людина, яка сказала, що славнозвісне наше місто Герой Бахмут у дві тисячі шістнадцятому році, хоч було близько до фронту, але вони побудували набережну, воно продовжувало жити. Тому я думаю, нам повинно, ми повинні продовжувати жити в нашому прекрасному місті і, звичайно, його розвивати. З приводу перейменування вулиць, актуальне запитання. Знаєте, у кожного є своя особиста суб'єктивна думка, але є законодавство, яке ми повинні виконувати. двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року, буквально нещодавно, набрав чинності закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні, який ми повинні виконувати як орган місцевого самоврядування. Тому топонімічною комісією було запропоновано до перейменування п'ятдесят дві вулиці та провулки в нашому місті. До дванадцятого нуль дев'ятого двадцять третього йде обговорення даних питань, тому, будь ласка, долучайтеся, кому не влаштовує, але всі комуністичні, всі імперіалістичні російські вулиці під російськими іменами, назвами і е, будуть перейменовані, в незалежності від того, хочемо чи не хочемо, ми повинні виконувати закон. З приводу шлагбауму ремонту, чи покараний той чувак, цитую автора, да, е, покараний, складений адмінпротокол, шлагбаум відремонтований, тому не переживайте, все зроблено. Вбиральні по місту, ну, така собі, таке собі запитання, коли будуть вбиральні по місту. Ну, які вбиральні по місту, де вбиральні по місту? Я розумію, що, можливо, громадські вбиральні по місту. Ну, давайте зараз ще побудуємо вбиральні громадські по місту і знову будемо, половина буде кричати «молодці», а більша половина буде кричати, на які вбиральні ми витрачаємо кошти, коли йде війна.
Е, О С Б Б, оренда землі. Е, Було запитання, що дасть оренда землі, е, чи тільки плату за землю, чи все інше. Згідно земельного кодексу, всі е, користувачі земельних ділянок повинні мати відповідні договори або на право власності, або на оренду, або на користування земельних ділянок. Нами, міською радою, з початку нашої каденції проведена інвентаризація земельних ділянок. Дана послуга для О С Б Б є безкоштовна. Раніше такого не було. До е, нашої каденції О С Б Б оформляло е, земельні ділянки за власні кошти. Плата за земельну ділянку мінімальна, мізерна. Ми домовилися тоді, мої обіцянки були, що ця плата, яка буде сплачувати, сплачувати за землю під О С Б Б, вона безпосередньо буде спрямовуватися на програму підтримки О С Б Б. Тому <clears throat> таке собі питання, пла- е, платячи за орендну плату землі, е, О С Б Б буде мати можливість е, ну, приймати участь в програмі підтримки О С Б Б на відповідні ремонти даху, покрівлі, е, ліфта, в кого є, вікон, дверей. У нас вже, до речі, е, майже мільйон гривень, ми мільйон гривень передбачили по програмі підтримки О С Б Б. Е, На шістсот сімдесят, здається, тисяч гривень вже О С Б Б звернулися і вже використовують ці кошти по програмі підтримки, є відповідні умови. Е, <clears throat> Розмітка між Богдана Хмельницького та вулицею Шевченка – актуальне запитання. Актуальне запитання не тільки по даній ділянці дорозі, актуальне запитання по всьому місту. Е, Ми силами комунального підприємства е, нанесемо розмітку на пішохідні переходи. Зараз прораховує управління житлово-комунального господарства е, нанесення розмітки по всьому місту, хоча б по головним вулицям. Е, Не знаю, чи в цьому році в нас це вдасться зробити, тому що це також вартує, скажімо так, коштів, яких щось десь на колись не вистачає. Е, І дитячий майданчик на Трипільській, ну вже таке традиційне запитання, двічі ремонтували той дитячий майданчик, знову він зламаний. Е, Управління Ж К Х сьогодні отримало завдання знову обстежити цей дитячий майданчик, можливо, він там вже морально устарівший. Я розумію, що там е, така одна із зон в даному мікрорайоні, де відпочивають, тому пропрацюємо питання, чи актуально ще його ремонт, чи, можливо, будемо говорити з депутатами міської ради про виділення коштів та встановлення нового дитячого майданчику, тому що ми більше його ремонтуємо, ніж діти відпочивають. Е, коротко у мене на всі запитання відповів. Якщо є запитання, готовий відповідати. Слухаємо.
Жителі вулиці Небесної Сотні, Героїв Небесної Сотні, просять посприяти на комунальник, тому що писали заяви і дзвонили. Лежать більше місяця, гілля люди вже з нього зробили з сміттєзвалище.
Будь ласка, напишіть конкретне, е, конкретну адресу, вулиця Небесної Сотні, біля яких будинків, тридцять п'ятий, п'ятдесят третій, сімдесят восьмий, я, грубо кажучи, кажу. Е, відреагують е, Найкоротший термін.
Далі. Як вирішити питання з димом в районі Машбуд? Люди палять, сміття, гілля, листя.
Будь ласка, повідомляйте диспетчеру виконавчого комітету на телефон сто два. Повідомляйте, де палять. Поліція зобов'язана виїжджати на е, дані е, виклики. Диспетчеру повідомили, у нас екологічна служба також буде виїздити. Ну, повпливати особисто на людину, вивозиться сміття. Ес ка пе «Комунальник», будь ласка, виносьте по графіку або на сміттєві майданчики, все сміття буде вивезено, я не знаю, це вже сприймання людини психологічне, палити це сміття. Ну, я втомився вже говорити з людьми. Будь ласка, телефон диспетчера, будемо відповідно реагувати, виїжджати до паліїв і складати протоколи про адмінправопорушення. На жаль, дуже багато звернень іде, що в будках палять, в Костянтинівці палять на території даних сільських рад. Але, на жаль, ми туди виїздити не можемо, тому що ми тільки обслуговуємо територію нашого міста.
А, ще питання від жителів Богдана Хмельницького. Місцеві цікавляться, чого в дев'ятиповерхівках ввечері є вода, а в п'ятиповерхівках води немає.
Не буде сьогодні ні в дев'ятиповерхівках, ні в п'ятиповерхівках. Ми ж українці, ми ж добрий народ. Якщо в сусіда є, чи вірніше згоріла хата, то й нехай в мене згоріла, нехай і в сусіда згорить. Ну от сьогодні не буде ні в тих, ні в тих. Я повторююсь, у нас на четвертому підйомі були залишки води. Ми максимально, що могли вибрати з четвертого підйому, ми давали водопостачання в мікрорайон Богдана, мікрорайон Шевченку, куди можна було дати технічно і технологічно. Ну от так сталося, що е, тиску вистачало там, для деяких будинків вистачало, для деяких будинків не вистачало. Технологічно так сталося, що для першого поверху вистачало, для дев'ятого не вистачало. Сьогодні не буде ні в кого, тому що залишків води вже на четвертому підйомі немає. Не переживайте, в сусіда також не буде вже сьогодні.
І ще питання задає Вікторія Руденко. Не вказали, на якому стадіоні, але питають, коли буде відремонтовано волейбольний майданчик. Старий прибрали, новий навіть не починали ставити.
Не знаю, який стадіон. Якщо про стадіон «Юність», у нас є в цьому році в плані побудувати волейбольно-баскетбольний майданчик. Якщо на стадіоні «Авангард», ну, його там не було. Якщо на стадіоні «Локомотив», ну, не припам'ятовую, коли був там волейбольний майданчик останнім часом. Тому, будь ласка, уточніть запитання, ми обов'язково його переглянемо і надамо відповідь.
І щодо паліїв на Машбуді, уточнили, палить палетний завод на території Машбуду.
Ну, ми вже неодноразово зверталися в екологічну інспекцію, в екологічну службу. Це актуальне запитання, про яке ми всі знаємо.
Повторимо звернення до Державної екологічної служби, особисто підпишу, навіть сьогодні або завтра воно буде підписано і направлено. Ну, не знаю, як впливати, я вже особисто з власником неодноразово говорив, але, на жаль, ми адміністративного впливу на дане підприємство не маємо, має тільки адміністративний вплив Державна екологічна служба.
І ще уточнили адресу, адресу з приводу гілля Героїв Небесної Сотні п'ятдесят.
п'ятдесят. Окей, прийнято. Найкоротші терміни буде зроблено.
І останнє питання. Жіночка дуже цікавиться, коли буде закінчений ремонт водогону. Можливо, ще раз повторити треба.
Повторююсь, в оптимістичних прогнозах три доби від вчорашнього дня, тому що ми вчора розпочали тільки пайку труби, демонтаж старого е, трубопроводу. В песимістичних прогнозах п'ять діб, але сподіваюся, що все-таки ми встигнемо за три доби, буде відновлено. Тому сьогодні звертаюсь до всіх, водопостачання це точно не буде. Я вас буду тримати е, в курсі, тримати на інформації, повідомляти, якщо буде у нас позитивні або негативні новини, ми обов'язково будемо повідомляти. Я дякую всім, дякую громадянам за спокій, дякую громадянам нашого міста за те, що ми тримаємося, допомагаємо один одному. Дякую нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу землю. Їм складніше, ніж нам тут, їм складніше в десять, в двадцять, в тридцять разів. Тому е, сили вам, натхнення, здоров'я, все буде Україна, слава Україні!